Доброго дня! Сьогодні готуємо млинці з м'ясом та грибами. Дана страва як додаток до мого попереднього відео, ссилку на яке ви можете побачити зверху. Готуємо млинці. Беремо глибоку миску та всипаємо дві столові ложки цукру, додаємо чотири яйця, трохи солі та все перемішуємо вінчиком до однорідності. У масу вливаємо чотири столові ложки олії, пів літра молока та дві столові ложки крохмалю. Перемішуємо, щоб не залишилося грудочок. Додаємо двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, пів літра борошна та знову перемішую, даю настоятися тридцять хвилин. Поки роблю начинку до них, змішую вже піджарені печериці пів кілограма, нарізані кубиками з цибулею, відварене куряче філе пів кілограма та тертий твердий сир на дрібну тертку двісті грамів. Перемішую добре. Тим часом млинці вже посмажились, з даної порції виходить вісімнадцять млинців. Викладаю начинку на млинець та скручую, складаю у деко, змащую розтопленим маслом та у духовку при сто шістдесят градусів на двадцять хвилин. Хто хоче, може підсмажити за бажанням. Ось і все. Усім бажаю смачного!